Самовисуванець Петро Федашко зняв кандидатуру на користь ударівця Івана Щепанкевича. Кандидат в депутати по виборчому округу номер сто дев'ятнадцять Петро Федашко, депутат Львівської обласної ради, подав до Центральної виборчої комісії України свою заяву про зняття з реєстрації кандидатів в депутати на виборах до Верховної Ради двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Він зазначив, я особисто проаналізував рейтинги політичних партій і водночас висунутих кандидатів в депутати по мажоритарних округах. Мені приємно, що сьогодні лідирує представник партії «УДАР» Іван Щепанкевич. Вже не один рік знаю цю людину як людину слова і діла, як людину, яка здатна брати на себе відповідальність за інших, творити достаток родин, дбати про їх добро. І саме тому я знімаю свою кандидатуру на користь представника партії «УДАР» Івана Щепанкевича. Я переборов свої власні амбіції, бо інакше програємо кандидату від влади. Я продовжую працювати в бізнесі і впевнений, що Іван Щепанкевич буде працювати у Верховній Раді на наше з вами благо. Отож, в день виборів прийдімо і проголосуємо за людину нову, молоду, енергійну, яка разом зі мною багато працює в напрямку соціальної сфери. Наші програми схожі, тому ми вирішили згуртуватися, та цей крок не останній, адже ми давно співпрацюємо в рамках політичної діяльності. Україні потрібні нові політики, люди з глибинки, які дуже добре знають проблеми села і йдуть їх вирішувати до Верховної Ради. Тому процес консолідації підтримки, зняття та об'єднання зусиль є закономірним, природнім, позитивним і патріотичним кроком. Ми повинні об'єднуватись і саме тим міцніти та перемагати. Петро Федашко, депутат Львівської обласної ради.